Огляд на органайзер для канцелярії. Почнемо з першої ячейки. Тут ми з вами побачимо циркуль, коректори і ножик канцелярський. Далі тут ми побачимо стілус, пензлики, різні лінійки та ножиці зеленого кольору. Переходимо до середини. Тут ми з вами побачимо ось такий гарненький коректор, стругачку <laughs> та наушники. Якщо чесно, я без їх жити не можу, однокласники не дадуть збрехати. Ось тут, як по мені, взагалі нічого цікавого, тому що тут лише ручки та олівці. Переходимо до чогось більш цікавого. Тут у нас з вами набір канцелярського приладдя, закладочки і різні текстовидільники, кольорові ручки і акрилові маркери. Якщо ми з вами подивимось на оці ячеєчки дві, відкриваючи першу, ми побачимо ось таку картину. Тут ми побачимо з вами скрепочки, значок, стирачки дві ось такі гарні, і ще стирачки, закладочку та пінцетик. Якщо чесно, у другій я не бачу такого чогось цікавого. Тут у мене різні листочки для поміток, лише там є зорі. На цьому все.